Створимо з вами проєкт модель руху автомобіля за світофором. Спочатку натиснемо кнопочку «Створити», таким чином потрапимо на новий проєкт. Пам'ятайте, що ви маєте війти в свій власний аккаунт для того, щоб мати можливість відправляти свої проекти. Давайте згадаємо, як змінити мову в Scratch, якщо у вас відкрилось, наприклад, на англійській мові. Ми заходимо ось сюди на глобус, натискаємо і обираємо українську. На початку нашого проєкту ми видалимо нашого котика. Видалили код. Тепер на сцені намалюємо дорогу. Натискаємо «Сцена», «Намалювати». Обираємо прямокутничок. Малюємо його. Перемістимо трішки нижче, щоб він займав центр нашого сцени. Обираємо колір у нас з вами такий, щоб нам більш був до вподоби. Спробую знайти сіренький. Ну, хай у нас буде дорога червона. І приберемо межу нашого прямокутничка. Натиснемо на прямокутничок і приберемо межу. Є, прибрало. Все, повертаємось на наш код. І тепер додамо нашого спрайта, це автомобіля. Знаходимо наш, хай буде City Bus. Єдине що, давайте з вами зменшимо його, тому задамо розмір, хай він буде там 20%. Ось він у нас і перемістимо. Мені не подобається червоний колір дороги. Давайте натиснемо тло. Натиснемо сюди тло і змінимо колір. Ось хай вона у нас ось така буде. Є. Давайте повернемось на City Bus, повернемось до коду і змінимо його розмір трішки. Давайте більше зробимо.
40. Ось такий у нас шкільний автобус, який буде їхати по дорозі. Тепер ми з вами намалюємо світлофор. Для цього натискаємо Спрайт, малювати. І так у нас світлофор буде складатися з першого кола. Обираємо коло, обираємо межу, що вона у нас має бути. Вона має бути чорна. Обираємо, заливку ставимо немає і малюємо наше коло. Можна затиснути кнопочку Shift, тоді в нас буде коло рівненьке. Обираємо інструмент мишка і копіюємо наше коло. Натискаємо копію і дублюємо. І переміщуємо цю копію трішки нижче. Ось так. Зараз вирівняли. Тепер знову натискаємо «Вставити нашу копію» і переміщуємо її нижче, щоб було три кольори. Тепер як у нас з вами буде змінювати світлофор? Спочатку у нас буде горіти червоний, потім буде горіти жовтий, потім зелений, потім знову червоний. Треба розфарбувати наше коло у ці кольори. Для цього натискаємо кнопочку там, де образ, правою кнопкою миші дублювати і дублюємо наше коло 4 рази. Повертаємось на перший образ, обираємо відерко і обираємо червоний колір і замальовуємо наше перше коло червоним кольором. Переходимо на другий образ, обираємо відерко, обираємо в нас вже з вами жовтий колір і замальовуємо жовтим кольором. Третій образ ми знову обираємо відерко, обираємо вже зелений колір і замальовуємо зеленим кольором. І знову на четвертому образі у нас з вами має бути жовтий колір. Повернемо нашу насиченість, оберемо жовтий колір. Ось так. Є. Повертаємось у код. І давайте з вами розвернемо наш світофор, щоб він був у нас угорі. Обираємось тут напрям і розвертаємо наш світофор рівнесенько і піднімаємо його нагору. Так, поставимо тут трішки вирівняємо. О, є. Вирівняли наш світофор. Тепер зберемо код для нашого CityBus. Перемкнемось на CityBus і обираємо перша подія, це коли натиснутий наш флажок. Після того завжди, оскільки в нас команди мають постійно повторюватись, натискаємо завжди. І тепер починаємо збирати. Якщо у нас світофор має значення 3, тобто ось цей зелений колір, то наш автобус має рухатись. Тому ми заходимо в оператори, ставимо дорівнює, позначаємо через датчики, що ми маємо считати, яке в нас значення має образ. Обираємо ось тут спрайт і обираємо ось тут образ. І ставимо дорівнює 3, то наш CityBus має почати рухатись. Тому ставимо команду рух, переміститись на 10 кроків. Тепер, якщо в наш жовтий колір, це у нас образ другий і четвертий, то нехай наш CityBus сповільниться. Повернемось до коду CityBus. Знову дублюємо ось цю команду, додаємо. Єдине, що треба її трішки видоізмінити. Виділяємо цю частину, обираємо оператори, ставимо або, шукаємо наше або, знайшли. І у нас костюми з спрайта 1. Давайте продублюємо, тому що він нам знадобиться. Дорівнює. Ми сказали, скільки в нас там світлофор. Дорівнює 2. Повертаємось в CityBus. Дорівнює 2 або дорівнює 4, то ми починаємо сповільнюватись, переміщуємось на 5 кроків. І ще одна частина, коли у нас з вами CityBus дійде до кінця, він має повернутись на початок. Тому ставимо ще керування, якщо і серед датчиків ставимо торкається край, Межа, то ми маємо повернутися на початкове наше положення, тобто переміститись в X мінус 197, Y мінус 26. Тепер як же нам змусити світлофор починати змінювати кольори? Для цього достатньо зібрати команду. Спочатку ми ставимо керування і ставимо в подіях, що коли натиснутий флажок. Після того завжди нам потрібно чекати 2 секунди та змінити образ. Вигляд, наступний образ. Єдине, що на початку нашого старту хай горить червоний, тому обираємо, що поставити, змінити образ на образ 1. Давайте з вами запустимо і перевіримо, чи працює наш код. Ось бачимо, на зелений в нас він рухається, на жовтий сповільнюється і на червоний зупиняється. Тепер ви можете самостійно змінити цей код. Наприклад, щоб зелений в нас колір горів там, наприклад, 5 секунд, жовтий 2 секунди, червоний 10 секунд і додати ще рух зустрічного, наприклад, автобуса. Бажаю успіхів!